Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Бар і 21-й Бейлі Маккен очолює цю збірну Північної Ірландії. Киричок. На лівому фланзі захисту Кирило Дігтяр, представник Металіста, якраз представник першої ліги, дуже перспективний футболіст, і про якого вже давно говорять. Є він молодшим за решту своїх хвилина матчу триває в нас. І навіть штовханина виникає після зіткнення. Невдалою вона вийшла, відповідь Північної чи Іван Чабан забив. Чабан, нагадаю, один з трьох футболістів збірної України, які після перерви залишилися на полі. Не фіксує арбітр порушення правил тут на... Проходить ця атака правим флангом, непогано розіграли м'яч, і передача під удар була віддана. 1-0. Збірна України 20-річних виграє у молодіжки Північної Ірландії. Йде подача на штрафний майданчик і доводять з удару головою футболіста Північної Ірландії. Зараз лівим флангом пройшла атака, виконується знову подача, не влучає по ініціативою заволоділи, вона продовжується. І ось зараз можна органком, який відпустив від себе далеко м'яч. Ну і ще й Пономаренко жовту картку отримав. Іде довга діагональ.
І виходить з-під це багато працювати Матвій Пономаренко. Не завжди ефективно це виходить. Не треба допускати руки після невдалих епізодів, можливо, продовжувати грати. Знову через Пономаренка. І дотепно пропускає м'яч туди на правий фланг. Де передача, можна бити з цієї позиції. Пономаренко завдає удару, але все, фінальний свисток слідом за цим офсайдом лунає. 1-0 зафіксував головний арбітр цієї зустрічі перемогу збірної України. Іван Чабан забив єдиний переможний м'яч. Вітаємо підопічних Дмитра Михайленка зі звитягою.